Дивіться сьогодні. Тіна Кароль поставила на місце Потапа через відео її бійки з Лободою і назвала втікача з України дешевим бродягою. Крім цього, Наталію Вітренко помітили в Києві за ручку з коханим. Який вигляд нині має головна сепаратистка України 2000-х. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська співачка Тіна Кароль доволі різко висловилася про репера Потапа, який за допомогою штучного інтелекту створив відео, де між артисткою та її колегою по сцені Світланою Лободою нібито розв'язалася бійка. Виконавиця, не стримуючи емоцій, назвала продюсера, який під час повномасштабної війни втік за кордон, дешевим бродягою. Зокрема, Тіна Кароль зауважила, що сучасна діяльність Потапа – це не про творчість, а про постійні провокації. Про це вона заявила на платформі Threads. Коли в артиста закінчуються ідеї, він починає паразитувати на чужих обличчях. Коли кліп не має змісту, вставляють згенеровану брехню. Це не творчість, а порожнеча, замаскована під провокацію. Це не діалог з культурою, це імітація енергії з середини абсолютного вакууму. Дешеве бродяжництво в тінях тих, ким ти ніколи не став. Поки Київ живе у несправедливій реальності, десь існує той, хто видає свій фальшивий образ за наше життя, до якого він вже не має ніякого стосунку, написала зірка. Варто зазначити, що у скандальному ролику Потап зобразив співачок в образі двох опосумів, на шиї яких висіли золоті ланцюги з написами «Лобода» та «Тіна». Спершу виконавиці просто стоять нібито посеред пустелі, а вже за кілька секунд згенеровані штучним інтелектом зображення починають битися. Однак, схоже, сам Потап нічого поганого в цьому відео не бачить. Репер побачив пост Тіни Кароль, де вона поставила його на місце, і коротко відповів «відхрестилася», додавши емодзі, що сміється. Цей інцидент не залишився поза увагою юриста Олександра Курявого, тож у коментарі українському медіа він зазначив: з 2023 року в українському законодавстві з'явилося нове право на неоригінальні об'єкти, створені комп'ютерною програмою. Це стосується, зокрема, контенту, згенерованого штучним інтелектом. Проте навіть якщо відео було створене штучним інтелектом, ключовим фактором залишається використання образів реальних людей, у цьому випадку публічних осіб. Тобто, якщо людина самостійно ділиться своїми фото і відео у соцмережах чи платформах із відкритим доступом, вважається, що це публічний показ кадрів, зроблений добровільно. Такий матеріал може бути використано іншими без порушення закону, однак за умови, що зображення не перекручується, не вихоплюється з контексту і з посиланням на певну особу, не несе шкоди репутації та не використовується з комерційною метою. Однак, якщо фото було оприлюднене із обмеженим доступом, воно не вважається публічним і не може бути використане без згоди власника.
Навіть публічні фото не дозволено модифікувати, пародіювати або використовувати у принизливому, образливому чи рекламному контексті без прямої згоди особи. Така дія може порушувати особисті немайнові права, честь, гідність і ділову репутацію. Особливо це стосується ситуації, коли використання образу має комерційний характер, як у випадку з відео Потапа, що слугує просуванням його музичного продукту, зазначив юрист. Друзі, що ви думаєте про нове відео Потапа, пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі. Колишня народна депутатка та лідерка забороненої прогресивної соціалістичної партії України Наталія Вітренко, яка була головною сепаратисткою нашої країни у 2000-х роках і активно просувала проросійські наративи, засвітилася в Києві. Журналісти помітили 73-річну жінку разом із коханим Володимиром Марченком у Печерському районному суді міста Києва. Вона повністю ігнорувала усі запитання медійників та навіть намагалася втекти від камер. Останнім часом Наталія Вітренко зникла із публічного простору, тож на цих рідкісних кадрах видно, що вона сильно змінилася. На піку кар'єри екснардепка мала коротку стрижку, яку робила більш об'ємною за допомогою укладки. Тепер, схоже, вона не так сильно переймається через свій зовнішній вигляд, адже просто зібрала поріділе волосся крабиком. Зокрема, видно, що за час відсутності в інфопросторі Вітренко значно постаріла. Сепаратистка вирішила не коментувати запитання ані щодо своєї пенсії, ані ставлення до української мови чи війни, ані причини, через які прийшла до суду. Однак журналісти з'ясували, що вона оскаржує штраф у розмірі 5100 гривень, який на неї було накладено в 2024 році. Національне агентство з питань запобігання корупції виписало його через неподання сепаратисткою звітів про діяльність партії. Варто зазначити, що Наталія Вітренко була доволі впливовою політичною діячкою кінця 90-х, початку 2000-х років. Вона активно просувала на території України «руський мір», організовувала референдуми для країни-агресора, була щирою прихильницею Віктора Януковича та була проти вступу нашої держави до НАТО та ЄС. У 2022 році Вітренко навіть намагалася виправдати наступ РФ, звинувативши у початку повномасштабної війни США та Велику Британію. Раніше вона вела ютуб-канал, де поширювала проросійський контент. Через таку діяльність екснардепки багато хто вважав, що вона переїхала у Росію. Однак це виявилося не так, і жінка мешкає в Україні. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.